Всім привіт! Мене звати Аня. Кожен рік я наряжаю ялинку, вопреки всім ситуаціям, які складаються в нашій країні. І до війни, і під час війни це мій релакс. В цьому відео хочу показати, як цього року я прикрасила свій дім. Із того, що було, можливо, дещо чуть зробила власноруч, а щось підкупила. Це моя зона каміна. Ці носочки, що зараз були на відео, я в'язала сама із пряжі Аврора. А це моя помічниця, яка завжди зі мною. Мозюня. Арка між фоє, залом, як хочете називайте, і кухнею. На кухні я використовувала такі самі кольори, як і взагалі. Це були бежевий, золотистий, сріблястий, білий колір. А на кухні також був у мене червоний колір. Це ялинка на столі, яка стояла у коридорі, зустрічала колядників. Потім я її перенесла на стіл. Ця композиція в мене переїжджала по всіх тумбочках, по всій хаті. Ось такими простими композиціями я прикрасила свій дім. Трішки зробила веселіше. Хоча зараз, мабуть, нічого не можу зробити новорічного веселого настрою. Аби лиш був мир у нашій країні. Трішки вам моєї красоти маленької, яка дуріє нас, розряджає кожен вечір. І всім мирного, гарного дня, ранку, вечора. Пока-пока.